Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати Ulefone Armor 24. Надзвичайно цікавий середньоціновий смартфон компанії Ulefone. І після того, як я побачив вживу, зробив огляд Armor 22, я зрозумів, що Ulefone – це один із дуже небагатьох брендів, який може робити круті захищені смартфони менше, ніж за $200. Давайте подивимось. Ну і звичайно ж, я так і думав, що саме така коробка буде в цього апарату, класична для смартфонів Ulefone, вже не перший і не другий рік вони саме в таких коробках випускаються. Зараз ми його дістанемо і будемо дивитись. По комплекту. Перше, це, звичайно ж, конвертик. Тут у нас і скло, тут у нас і безліч документації, як завжди. Тут у нас і скріпочка захована. Далі сам смартфон. Дістаємо. Ну і тут у нас має бути зарядний кабель, зарядний пристрій, точніше, і кабель. І тут у нас 66 Вт. Це один із небагатьох захищених смартфонів з великим акумулятором і 66 ваттною зарядкою. Оце прям лайк. Тут у нас жовтий, до речі, зазвичай червоного кольору, а тут жовтий кабель. Ну і шнурок, бачите, шнурок також в комплекті. Тобто комплект абсолютно стандартний для всіх смартфонів, захищених від Ulefone. Ну а тепер дістаємо цю цеглинку, тому що інакше цей смартфон, знаєте, і не назвеш. Подивіться на цю товщину. Смартфон, ну прям не маленький, скажіть. А все тому, що акумулятор тут на 22 тисячі, по-моєму, міліампер годин. Так, 22 тисячі міліампер годин. Що ж основне в цьому смартфоні є? Перше, це великий акумулятор, друге, це великий ліхтарик, який ви бачите на задній панелі. Нічна зйомка, ну, я не буду це причисляти до якихось суперфішок. Ні, тут просто хороше залізо і тут має бути непогана камера. Якщо тут буде така камера, як в Armor 22, то цей смартфон, я думаю, ну, як на мене, буде вже цікавіший і дешевший, ніж той же Oukitel WP19, який був хітом продажів цілий рік. Так, дивимося, що є на корпусі. Кнопка регулювання гучності, кнопка блокування, сканер відбитків пальців також в кнопці. Кнопки трошки дзвенять. З цієї сторони дві кнопки зразу, до речі. Це, напевно, одна, яка налаштовується, а одна, скоріш за все, саме для ліхтарика буде. Фірмовий конектор від Ulefone, знову ж таки, в Armor 22 його не було, а тут, бачите, є. Тобто ця модель позиціонується як трошки старша, все-таки по рангу. Хоча на тому ж процесорі працює, що й Armor 22. Це Helio G96. Так, зверху що є? А, інфрачервоний порт, дивіться, він тут також присутній. Роз'єм для навушників присутній. Ну і знизу знаходиться один у нас динамік, мікрофон, ну і Type-C під заглушкою. І величезний масивний такий крюк, куди ви можете під'єднати свій ремінець. Ну, наприклад, той, що в комплекті. Так, тепер запустимо, знімемо плівочку, налаштуємо і будемо дивитись, що ж це на практиці за апарат такий.
Запустився смартфон. Зараз будемо ставити максимальну яскравість, подивимось, яка вона тут. Ну, тут, в принципі, все як завжди. Ulefone поганих дисплеїв у свої смартфони не ставить. І тут дисплей непоганий. Давайте зразу подивимось. Тут, по-моєму, 120 Гц має бути частота оновлення. Зараз ми це швиденько перевіримо. Так, 120 Гц у нас тут є. Ось так. Це для Ulefone вже як стандарт. Бачите, навіть для смартфонів за $200. Управління інфрачервоним пультом. Оцим портом. Треба налаштувати його під вашу техніку і буде працювати. Але давайте подивимось ліхтарик. Мені цікаво подивитись його вживу. І, до речі, так співпало, що в мене зараз під рукою є Ulefone Armor Pad 2, планшет захищений. На огляді Armor 24 я покажу вам порівняння з цим планшетом, в якого також величезний тут ліхтарик. От і подивимось, як вони працюють. Скажу пару слів про це обов'язково. Скажу зразу, що менюшка в них така сама, що в Ulefone планшета, що ось тут. І скажу я вам, що світло тут досить-досить потужне. Дивіться. Мені подобається. Світло тут потужне, його явно буде вистачати для освітлення якоїсь кімнати. Взагалі без питань. Так, ну тепер давайте зайдемо в камеру, тому що знаєте що? Тому що в Armor 22 не було стабілізації при зніманні відео. А от тепер мені цікаво подивитись, що у нас тут. Чи є в нас стабілізація? А ну давайте. А її тут немає. Бачите? Тобто тут вони по камерах прям дуже схожі. Також 2К можна писати. Нічна зйомка також присутня у нас. Розмір фото в нас 64 мегапікселі, так само як в 22-му Armor. Вибачте, що я часто його згадую, але от деякими моментами смартфони дуже-дуже схожі просто. Режим 64 мегапікселі ось тут у нас також є. Коротше кажучи, цей смартфон дійсно багато чим цікавий, і я вам хочу сказати, що подивитись повний огляд цього апарату вам точно варто, адже в ньому я обов'язково розповім про автономність цього смартфону. Ми його порівняємо з основними конкурентами по акумулятору, це буде WP19, це буде Tank 2 від Unihertz. Ось так от. Тому, друзі, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на основний канал, де на ньому якраз і буде повний огляд цього апарату. Ну, якщо хочете купити такий або інші захищені смартфони в Україні, в мене є свій онлайн-магазин, де я вже більше року займаюся продажем ось таких от цеглинок. Посилання на цей магазин також в описі. Всі смартфони тестуються, перевіряються, тому хвилюватися вам немає за що. Дякую, що додивились, підписуйтесь обов'язково і всім до нових відео. Бувайте!